Для представників Відродження Херсона проведення таких заходів, як свято двору, вже традиція, адже з самого початку заснування організації в центрі уваги активістів екологічний стан рідного Херсона, а значить, і здоров'я городян.
Сегодня, к сожалению, мы утратили те славные традиции, которые были у нашего города. Это традиция: Херсон был одним из самых зеленых городов не только Украины, а и бывшего Советского Союза. Городская власть за десять лет устроила лесоповал в нашем городе. Уничтожаются зеленые зоны, уничтожаются деревья в нашем любимом Херсоне. Відродження Херсона стоит на, в интересах э, горожан, херсонцев. Відродження Херсона за два с половиной года своего существования уже посадила порядка более пятнадцати тысяч деревьев в нашем городе Херсоне.
Тож в багатьох дворах багатоповерхівок вже зеленіють деревця, посаджені під час таких акцій. З'явився навіть дубовий гай. А поки мешканці цих будинків з задоволенням взяли участь у цьому суботнику. Звичайно, поряд з дорослими і малеча. Так Сергію Федоровичу допомагає саджати акацію трьохрічний онук Іван. Він з гордістю тримає це деревце.
Це ж для них. Ми колись, як кажуть, в дворах росли.
Жителі мікрорайону вже багато років мріяли, аби тут розкинувся невеличкий парк. Тож представники товариства співвласників багатоквартирних будинків і звернулись за допомогою до Відродження Херсона.
Потому что это все наше здесь рядом, мы здесь живем рядом, мы хотим здесь э, скамеечки, чтобы, чтобы была чистота, порядок. Они загромождали дома нас. Вот один уже построили, хотят другой строить. Мы этого не хотим. Мы хотим, чтобы было у нас зеленый, красивый город, не нагроможденный домами, чтобы не было ни пыли, ни грязи.
Олексію Кравцю, військовому у відставці, часто доводилось в радянські часи брати участь у суботниках.
И я очень благодарен, что народ, который здесь собрался, жители этого микрорайона, этих домов, они принимают активное участие. Я вижу на их глазах радость, улыбку и прекрасное-прекрасное настроение.
Сквер даруватиме в майбутньому і естетичне задоволення городянам, адже представники Відродження Херсона залучили до співпраці і спеціалістів ландшафтного дизайну, які спланували, де садити каштани, де акацію, а де дуби.
Сегодня мы подошли очень профессионально к этому делу, благодаря тем жителям, которые здесь живут. Я думаю, что в следующем году все жители этого микрорайона могут действительно ощутить плоды своей работы.
Представники Відродження Херсона планують свято двору провести найближчим часом в різних мікрорайонах міста.
У нас апрель весь уже спланирован. Сегодня мы садим деревья в этом дворе. Через неделю в другом дворе. То есть фактически каждые выходные у нас уже запланированы. И завтра мы идем к вам, может, уже в другие дворы тоже садить деревья, ставить лавочки, наводить порядок и уют в этих дворах.
Тож будьте активними, адже рідне місто розпочинається з вашої квартири чи то двору багатоповерхівки.